Зупинимо туберкульоз. Під такою назвою відкрилась фотовиставка у бібліотеці імені Тімірязєва. В експозиції фотографії людей, які хворіють на туберкульоз і які вилікувались від цієї недуги. Фото зроблені в тубдиспансерах і виправних колоніях Харк... Херсона, перепрошую, та Донецьку. Знімки робив фотохудожник з Хмельниччини Максим Дондюк.
Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку, яка присвячена проблемі туберкульозу. Дуже талановитий фотохудожник Максим Дондюк на протязі трьох місяців спілкувався з хворими на туберкульоз в Одеській і Херсонській області і відображав на своїх фотографіях те, як вони проживають, який стан здоров'я в них і як вони отримують лікування. На жаль, багато з цих пацієнтів, яких ви побачите на фотографіях, вони на сьогоднішній день померли, тому що пізно звернулися за медичною допомогою, не виконували ті рекомендації, які були надані лікарями. Цією виставкою ми б хотіли продовжувати роботу програми «Зупинимо туберкульоз в Україні». Ми б хотіли б звернути увагу населення України, що Україна сьогодні займає одне з перших місць в Європі захворюваності на туберкульоз. І туберкульоз сьогодні в Україні – це національна проблема, серйозна національна проблема. На жаль, на сьогодні населення вважає, що туберкульозом хворіють тільки люди без, без постійного місця проживання, хворі на алкоголізм, наркоманію, але насамперед сьогодні у нас є проблема захворюваності не тільки соціальних таких прошарків населення, а й серед всього населення. Ми б хотіли, щоб цю виставку побачили пересічні громадяни, яке, як нам показав наш, ми проводили дослідження, тільки сімнадцять відсотків населення України вважає, що туберкульоз – серйозна проблема і вона може торкнутися їх і їхніх сімей.